Усім привіт, вітаю на каналі. Нарешті настав той день, коли до мене приїхав Plaid. І я зараз їду на СТО, щоб подивитися, що там взагалі прийшло, який буде потрібен ремонт. До речі, я вам покажу, що в мене тут відбувається. От бачите, в мене з'явилися такі ямки. Три ямки, бо я маю такі от три клена, вон там ще два стоїть. Отут я додам, як це відбувалося, бо я вам одразу хочу сказати, це капець. До мене ще приїхала батарейка. Ось лежить батарейка. Подивитись, як її розвантажували. Отут буде встановлена батарея біля паркана. Я потім розповім, як що і навіщо тут. Але це буде вже в наступному відосі. Ну це просто фардануло, що мені сьогодні батарейку привезли. От, і дерева тип не зняли, там подивилися, там десь по 400 кг ком. Спочатку я думав, що я сам буду сажати ці клени, але знаєте що, я згадав свою улюблену приказку, що кожен повинен займатися своєю справою. От, наприклад, я купую авто США, от купуй і не займайся дурницею. А домовився, до речі, я десь за 5 тисяч гривень посадити 3 дерева. І мені ці 5 тисяч гривень, ну просто, я вам відверто кажу, ну набагато простіше взяти у дружини, поки її нема. Також із дуже приємного запрацювала нарешті навігація, ото прийшло оновлення, але я нічого не робив, воно спочатку там щось не працювало. Вот. Але пройшло десь 2-3 тижні і запрацювала. От зараз можна вже, от, наприклад, десь тут тиснеш, і вон поїхав. В мене інтернету немає, я зараз його не роздаю тут, але бачите, вона почала прокладати маршрут, це дуже кайфово. На СТО я їду не сам, зі мною їде мій кум Вітя. Я вам зараз покажу його тачку. Це BMW 2018 року. Вона дуже кайфово виглядає. Це плагін гібрид. Відносно це дуже така рідкісна машина, бо вони, якщо є, вони всі на задньому приводі, а це повний привод. Цікаво те, що це машина з США, вона була топлена, і він на неї вже їздить 3 роки. Зараз я його дещо запитаю. Нарешті я дочекався свого найкращого кумасика. Вітя, як твої справи?
Лучше всех.
А, покажи нам салончик свій. Бешечку він трошки доробив.
Вона трошки непроста стала. Якщо хто розуміє, той вже все побачив. Вітя, ну і скільки вона з тебе відсмоктала за 3 роки?
Слушай, ну нормально же общались. Зачем ты мне портишь настроение?
Ой, ладно тобі. Коротше, хлопці, знаєте, я ледве домовився з Вітєю, щоб зняти огляд на цю тачку. Якщо вам буде цікаво просто зрозуміти, скільки тапляк висосав грошей за 3 роки. І, до речі, я цю тачку йому порадив купити особисто. Але знаєте, скільки він мені за це заплатив? Скільки ти мені дав грошей за те, що я тобі порадив купити цю тачку?
Ноль.
От скільки заплатив, <laughs> так і обирав. Десь, я не знаю, може, на наступному тижні я нарешті зніму цю кайфову тачку, бо про неї є дуже багато що розповісти. Хто розуміє, як воно виглядає і як воно має виглядати, той розуміє, що тут зроблено дуже-дуже багато чого цікавого. Проїхали ми десь вже хвилин 15, такий, знаєте, їду, їду, щось це дупа горить. Я ж такий думаю, ага, згадав, я ж з кумом їду. Я ж одразу знаю, куди дивитися. Бачите, він мені одразу три рисочки врубив. Ще не серпень місяць, а падла, да? Падлюка така. Я тепер їду, я не знаю, чи назад сісти, чи на бочок. Дякую тобі, кума.
Нема за що.
Так, доїхали ми до СТО. Одразу я вам покажу свою от вайку, яка вже стоїть на колесах. У неї все зроблено добре. Треба тут ще поміняти підкрилок, і він вже є. Ну і крило щось з ним робити. Я не знаю, зроблять, не зроблять. Будемо дивитися. Отут чомусь колесо спущено, ну золотник є. Казали, нема золотника. Ну і пішли подивимося на плейда. Так, що ми маємо? Давайте дивитися попереду, да? Бамперочок під фарбування, захист під пайку, невеличку таку, або заміна, якщо він є. Ну, передню частину можна не міняти, а ось ту другу треба міняти. Ось це переднє колесо, я не знаю, воно зараз коштує диск тільки 600 баксів, дуже, дуже рідкий, дуже всі його шукають. Гума тут добра. Так, це супер. З цього боку у нас все виглядає більш-менш пристойно. Мені все подобається.
Так, у нас що там, полочки є? Так, ну пішли до цікавого. Слухайте, ну по задній підвісці мені більш-менш все подобається. Окрім, от дивіться, от тут от на наружній гранаті, кажуть, нема різьби. Ну що, я не знаю, може я щось зробити, нарізати, бо через це міняти привод, ну я не хочу. А тут по заміні кажуть тільки ось стоечка стабілізатора. Ну це просто взагалі, ну якщо це так, то це безкоштовно. Попереду хлопці вже все розібрали. У нас тут із сюрпризів такого нічого нема. Подрамник цілий, це найголовніше. Цей важель просто шарова, як говно в прорві тіліпається. Цапфа із неприємного отут от відламана, рычаг зламан. І із ще неприємного це ми маємо гранату, з якою оця от наружна штука, її нема, вона випала. Не наружна, а внутрішня штука, її нема. Також із неприємного, може хто знає, підскажіть, дивіться, отака от стоечка пневматична, да, вона ціленька, але отут от зламаний контакт. Що робити, хер його знає. І така, знаєте, вішенка на торті, коли я отак от присів, знаєте, в мене чуть это, волосся не почали шевелитися. Гляньте, яка дирка. От що таке нижній удар? На такому тоненькому, ну, щоб ви розуміли, от дирка, а це вже корпус батарейки. Коротше, це капець мог бути, бо тут патрубки. От чому ця машина і так дешево була продана на аукціоні? Бо через таке пошкодження знизу, да? Ну, хлопці, ну хто як не я може ризикнути їх придбати. Коротше, ну пощастило, пощастило. Підкрилок повністю ціленький, міняти його не будемо. А от крило. А от дивіться, крило потрібне, бо йому жопа. Я думав щось зробити, але ні, воно тут загнуте. Але можна поставити, поки так і їздити, нічого не робити, поки ти там собі не знайдеш або чорне крило в колір, або стовп. <laughs> Жартую. Зараз машина трошки буде нижче, подивимося салон і капот. Так, кришечку я закрою, щоб туди миша не залізла. От капот у нас має такі пошкодження. Слухайте, ну це така царапка.
Може, навіть полірнеться. Ну, тут до металу. Коротше, його можна. Капот треба просто фарбувати. Та і все, він ціленький. А от крило — це заміна. Ну що, як вам мордяка? Потужно? До речі, це мій перформанс, який я продав. От людина на ньому катається, дуже кайфує, але каже, що спекотно. Подкинул клемку, открыл. Гляньте, переходничок доехал. Всех затрахал за него. Он стоит сущие копейки, но мне он был нужен, потому что он у меня отсутствует, продал с прошлой эской. Так, ковры у нас есть. Да, салон реально крутой. Так, что у нас тут? Подушка раз, целая. Сиденье, ну, зашьем, сделаем. Шторка, потолок. В чем прикол Теслы? Потолки не ломаются. Их можно прямо вот так вот и собирать. И все, что у нас тут? Три подушечки. Хлопці, нема часу тут щось подробно знімати. Я от останні коло роблю і їду. От запчастину я вже одразу бачу, що він якийсь інший трошечки, цей кожух. По цій штуці буду зараз спілкуватися, думати, що робити, бо мене кум підганяє, каже, треба їхати. Так що, хлопці, ось так це все виглядає, все лежить, все готово. Тут роботи дійсно небагато. Зараз я буду шукати в колір крило. Ну, фару, я думаю, ми полірнем. Не полірнем. Так вона буде їхати, на швидкість це не буде впливати, так? Ось, все. Тоді я знімаю клему і зачиняю дверцята. Ну все. Кум мені тут щось наробив в Теслі, що вона тепер пердить. Як ти це зробив?
Я не знаю, как.
Розповідай. А чому вона зараз не пердить?
Нужно поворот включить.
Ах ти гад! Це коли поворот вмикаєш?
Так.
А ну ще вмик. Капець. А це ти чи я?
Это ты.
Это я, да? Коротше, все, їдемо додому. Я не знаю, з кумом мені, звісно, перепрошую.
Дуже пощастило.
Дуже перепрошую. <laughs> Да, з кумом мені пощастило. Ну, по плейду яка справа? Ну, мені все сподобалось. Там, звісно, є такі речі, що можна було зробити, щоб було б взагалі все дешево сердито, якби не ці приводи і стойка з. Кум, ну я відео пишу, будь ласка.
Да я перестраиваюсь, повороты у тебя так работают.
Ти ж BMW, які поворотники.
<laughs> Коротше, хлопці, я думаю, буде дуже прикольний проєкт. Я вже домовився, що мені може цю машину поклеїть в плівку за недорого. Так що усім дякую за перегляд. Я буду намагатися частіше їздити на СТО і все знімати. А з вас підписка, лайк і комент, щоб мені було приємно, що ви дивитесь. Всім дякую, до побачення. Кум, що ти скажеш?
Всем всего доброго.